Ксю, хочеш в Вінніпег?
Ні. Вау, де ми?
Ми в Вінніпезі!
Як ти це зробив?
Це просто магія! Тож, погнали дивитись місто!
Так, давайте все по порядку. Прокинулись ми десь о 5 ранку, чай з печивом до кави – наш сніданок перед дорогою. Швидко зібрали речі і вперед до Манітоби. Я трохи прихворів, але мене це не зупиняло. Карта показувала, що шлях займе приблизно 7 годин. Дорогою заїхали до Йорктона, взяли кави, цього разу без печива до кави. Хотіли ще в музей, але він був зачинений, бо Пасха. Зате побачили український прапор і з новими силами знову в дорогу. За декілька годин ми вже були на кордоні з Манітобою. В цілому пейзажі були не дуже, тому що зима тільки скінчилась і ще нічого не встигло розцвісти.
Так, що, друзі, коротше, ми всі в душик сходили, а тепер трошки Ксюша там щось сушиться. Ваня просто втикає. Я їм лідінець Холс від горла, бо трошки застудився. І зараз будемо йти на вулицю гуляти. І буду намагатись вам щось знімати. О, тише стало, але вже запізно, бо я вже все зняв. Так.
І ось нарешті ми доїхали до Вінніпега, столиці Манітоби. Заселились у будинок через Airbnb, і він виглядав як справжній український дім. Зібралися з духом і пішли в мол їсти українські страви в закладі на кшталт пузатої хати.
Господи, купили кучу їжі, борщ. Ксюня, що в тебе?
Котлета по-київськи, пюре, вареники з творогом, з сиром, вінегрет і cabbage roll.
Голубці.
Голубці.
Голубці, так. У Вані те ж саме, у мене те ж саме, вареники тільки з різними начинками, але в принципі, коротше, всі вже все поїли. Я поки налаштовував камеру, коротше, трошки відстав від компанії, але зараз нас дожену. Так що будемо їсти.
Вань, ну скажи щось. Ну що-небудь. Красавчик, красавчик, молодець. Їмо коктейлі. Дзинь. Так що отак, коротше, друзі. Он наш дружбан теж трошки сьогодні підбухує, тому що сьогодні Good Friday і Пасха через 2 дні.
Що, друзі, коротше, це наш вже другий день. Вчора так нічого вам не познімав, бо, коротше, неслось у нас, але все було дуже цікаво. По барах ходили тощо. От. А сьогодні я прокинувся і захворів ще сильніше, ніж було. От, і зараз ми йдемо гуляти, і я хотів вам трошки познімати будинки, які <laughs> це наш райончик, де ми живемо. І будиночки такі схожі на такі старенькі українські хатки, але трошки такі більш багаті, мабуть. От, але все одно ці пристроєчки, як вони називаються, типу як коридорчики чи щось таке, прям дуже мені нагадує Україну. От, зараз, коротше, їдемо в фудмаркет, тобто щось поїмо, щось я там вам познімаю. Потім ще є декілька локацій, які ми хочемо побачити, зайти хочемо в музей, а може навіть і в декілька музеїв. От, так що якось так. Залишайтеся з нами. <laughs>
最悪でしょ。
Так, світить сонце, капець, дуже сонячно сьогодні. Наступна локація, яку ми хотіли побачити, це оцей музей. Музей прав людини. Я не думаю, що ми туди будемо насправді заходити, бо там про таке сумне дуже, про Холокост, про індійців канадських тощо. От, може, якось наступного разу, але ми просто хочемо тут погуляти поряд. Отак от. Так, прямо в центрі міста скейт-парк, який дуже мені подобається. Дуже класно, я б тут сам би покатався. Наступна локація Esplanade Rail Footbridge, який розташований прямо у самому центрі міста. Цікава конструкція, а ми йдемо далі.
Зараз ми гуляємо по цікавому райончику, такому хіпстерському, який називається Exchange District. От, це ще одна. Там написано так, якщо вам видно. Видно? От, це ще одна локація, яку хотіли ми побачити. От, йдемо далі.
Сфоткай, пока не плачу. З'їли тільки що пасочки, бо сьогодні Пасха, але я то не зняв, там кусочок десь Ксюня знімала, я то десь вставлю. А зараз ми, коротше, прийшли вибирати магнітики та відкритки для нас і наших друзів. Типу подарунки з Вінніпегу, коротше.
Так, українська хатинка тут стоїть. Дуже прикольно. Йдемо поближче. Клас. Так, а тепер, звісно, що і китайська частина є в цьому парку. От, надписи на китайській, якісь там статуетки на китайській. Що там? Сфоткати тебе? Давай зараз. Гуляємо далі. Є прикольні всякі статуї, але я хочу вам показати найголовнішу. Зараз я вам покажу. Ну так, що там? Гайдамаки?
Гайдамаки.
Гайдамаки, ось, пожалуйста. Так, це гайдамаки, а далі ви вже, мабуть, впізнали, хто це. І це ви думаєте, що схоже на Тараса Шевченка, і це не просто схоже, а це і є Тарас Шевченко в Канаді, в Манітобі, в Вінніпезі. Написано Тарас Шевченко. Ну так. І ще один Шевченко. Так, треба і того зняти. А далі там бандурист сидить. Так, от ще один Шевченко. Написано так, Тарас Шевченко. Класно. Так, а це Катерина з оповідання Тараса Шевченка. От, але ми не пам'ятаємо, з якого саме. Будемо відвертими з вами. Так, ще один Тарас Шевченко, будь ласка. А далі, що то за бандурист? Хочу вам трошки його зняти теж. Бандурист. Що це? Василь Топольницький. Мабуть, так це читається. Я, чесно кажучи, не знаю, хто це. От, але він тут є в Канаді, і це дуже класно.
Так.